Доброго ранку, шановні слухачі! З вами я, Юринець Ірина Андріївна, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Сьогодні пропоную для прослуховування тему розчини та його компоненти. Розчинник, дізнаємося з вами, що таке розчинена речовина. І трошечки спробуємо розібратися про суть процесу розчинення. Що ж таке розчини? З перших годин нашого життя ми стикаємося з розчинами. З перших хвилин, я би сказала, з перших секунд. Це найпопулярніший розчин – це материнське молоко. Це є і харчовий продукт, і природній розчин надзвичайно складного складу. Практично усі рідини, що є в природі, являють собою розчини. Чистих речовин у природі не існує. Крім рідинних, існують іще газові розчини, які прийнято нами називати сумішами, або тверді розчини. Ну, це сплави, сталь і таке інше. Як правило, розчин – це рідка молекулярно-дисперсна система, так званий істинний розчин, від англійського слова solution. Розчинником називають компонент, концентрація якого суттєво відрізняється від концентрації інших компонентів. Розчинник у чистому вигляді має той самий агрегатний стан, що і розчин. Розчини – однорідні суміші, які складаються з двох або кількох речовин, в яких молекули або йони однієї речовини рівномірно розподіляються між молекулами іншої речовини. За своїми властивостями розчини займають проміжне місце між сумішами і хімічними речовинами. Від хімічних сумішей вони відрізняються своєю однорідністю і виділенням або поглинанням тепла при утворенні, а від хімічних сполук тим, що склад їх сталий і може змінюватися у досить широких межах, що не скажеш про хімічні речовини. З чого ж складається розчин? Адже розчин – це однорідна система змінного складу, що містить два або кілька компонентів. І так, розчинником ми зможемо називати компонент розчину, який перебуває в тому самому агрегатному стані, що і розчин.
Якщо речовини в однорідному стані, то розчинник той компонент, якого в системі більше. Ну і H2O, вода, завжди буде розчинником. Що таке розчинювана речовина? Може бути тверда, рідка, газоподібна, наприклад, цукор, оцтова кислота або вуглекислий газ. В одному розчині може бути кілька розчинених речовин, таких як морська вода або просто вода, окрім дистильованої. Вода морів, річок, озер, океанів, питна вода – це є розчини, дуже поширені. Також у нашому організмі дуже багато розчинів. Наш організм, в принципі, складається з розчинів. Це і слина, це і сльоза, це і сеча, це і шлунковий сік і багато інших прикладів. Тож наш організм – це теж є складний розчин. Більшість мінералів теж є твердими розчинами. Як же класифікують розчини? Розчини, як ми вже сказали, є тверді, рідкі і газоподібні. Найпоширенішим газоподібним розчином є наше повітря, про яке ми говорили раніше. До рідких відносяться питна вода, сік рослин, взагалі вода, яка існує на планеті. До твердих розчинів чавун, сталь і таке інше. Які бувають розчини? Розчини прозорі, кольорові, солодкі, кислі, солоні, непрозорі, каламутні і безбарвні. За розчинністю у воді речовини ділять на три групи. Кількісно здатність розчинятися у воді визначається фізичною величиною розчинністю. Що ж таке розчинність речовин? Значить, речовини бувають розчинні, нерозчинні і малорозчинні. Розчинність – це здатність речовин розчинятися у воді або іншому розчиннику. Розчинність виражають максимальною кількістю грамів речовини, яка може розчинитися в 100 грамах розчинника при даній температурі. Розчинність у воді називають коефіцієнтом розчинності. Так, добре розчинювані речовини. Розчинність перевищує 10 грамів у 100 грамах розчинника. До них відносяться сульфатна, нітратна, оцтова кислоти, ацетон, гліцерин.
Розчинні речовини – це якщо розчинність речовин від 1 до 10 грам у 100 грамах розчинника, наприклад, бром. І малорозчинні речовини – це розчинність їх від 1 тисячної грама до 1 грама на 100 грамів розчинника. Наприклад, азот, кальцій карбонат і таке інше. Які ж чинники, які можуть впливати на процес розчинення речовин? По-перше, це природа розчинника і розчиненої речовини. Друге – це температура, і третє – це тиск. Ну і для твердих речовин я би ще додала подрібненість речовин, тобто фактор збільшення площі дотику. І так, конкретно роздивимося, як же залежить розчинність твердих речовин від температури. З підвищенням температури збільшується розчинність. Розчинність речовин у воді можна зобразити за допомогою графіка кривої розчинності. Перед вами на екранах ви можете відслідковувати, що при збільшенні температури збільшується розчинність речовин. Але ви бачите ось зелену криву, ну, скоріше вона пряма, це натрій хлорид. Значить, натрій хлорид – це наша поварена сіль, так от на неї температура не впливає, вірніше, на розчинність її температура не впливає. Тобто наша поварена сіль може однаково, з однаковою швидкістю і якістю розчинятися як у холодній, так і у гарячій воді. Залежність розчинності газів від температури. Тут існує теж правило. З підвищенням температури зменшується розчинність. Кип'ятінням розчину можна практично повністю позбавитися розчинених в рідині газів. Ну, відслідковували навіть вдома, коли ми кип'ятимо чайник і трошечки забудемо про нього, да, що йде випаровування і з ним випаровуються гази, які, можливо, були у воді. Залежність розчиненості газів від тиску. Розчиненість газів прямо пропорційна тиску. Чим вищий тиск, тим більша розчинність. При виготовленні газових напоїв насичення газом відбувається під тиском. При відкриванні пляшки тиск знижується і газ енергійно виділяється.
Ще одна характеристика класифікації розчинів. За кількістю розчиненої речовини розчини поділяють на концентровані, розведені, насичені, ненасичені і перенасичені. Концентрованими розчинами називають такі розчини, коли у певному об'ємі розчинника розчиненої речовини багато. Розведені у певному об'ємі розчинника розчиненої речовини мало. Насичені, коли у певному об'ємі розчину розчинена речовина більше не розчиняється. Знов таки приклад з побуту, коли роблять, ну, бабусі наші казали, розчин на яйце. Тобто оце буде насичений розчин, коли сіль перестане уже розчинятися і буде осідати на дні, а яйце не буде тонути у такому розчині. І ненасичені у певному об'ємі розчинена речовина ще розчиняється. Ну і перенасичений розчин – це метастабільний, миттєво випадає в осад при незначному зовнішньому втручанні. Розчиненість речовин можна звести до одної такої спільної таблиці. Значить, система з кількох речовин поділяється на гомогенні системи і гетерогенні системи. Гетерогенні системи – це дисперсні або дрібні частинки речовини, або дисперсна форма, розподілені в однорідному середовищі, таких як газ, рідина або кристал, або дисперсійній фазі. Значить, гетерогенні системи можна розділити ще на два. Це колоїдні, розміри частинок дисперсної фази від 1 до 100, і грубодисперсні. Це розміри частинок дисперсної форми менше 100. Колоїдні розчини можна поділити на золі і гелі, а грубодисперсні можна поділити на суспензії, емульсії і піни. Ми зараз роздивляємося з вами гомогенні системи, які називаються істинними розчинами. Значить, вони можуть бути або молекулярними, або йонними. До молекулярних відноситься цукровий сироп, до йонних розчин кухонної солі.
Процес утворення розчину полягає у руйнуванні зв'язків між молекулами або йонами вихідної речовини, тобто тієї, яка розчиняється в тій, яка розчиняє, і утворенні нових зв'язків між молекулами або йонами розчиненої речовини і розчинника. Процес розчинення загалом ділиться на три етапи. Перший етап – це гідратація, взаємодія речовини з водою. При цьому енергія виділяється. Далі йде руйнування кристалічної ґратки речовини, при цьому енергія вбирається. І третій – дифузія, розподіл і гідратованих іонів у товщі розчинника. Тепловий ефект розчинення залежить від співвідношення кількості енергії, що виділяється і поглинається у перших двох етапах. Крім того, виділяють розчини полімерів, головна особливість яких дуже велика різниця між молекулами розчинника і розчиненої речовини. Але про це трошечки згодом. В чому ж полягає суть процесу розчинення? Значить, суть процесу розчинення полягає у перемішуванні молекул розчинника, молекул, атомів, іонів між молекулами розчиненої речовини. Частинки однієї речовини розподіляються між частинками іншої речовини. І так, ми можемо стверджувати, що процес розчинення – це фізико-хімічний процес. Існує така табличка, де можна визначити розчинність будь-якої речовини. Вона так і називається розчинність кислот, основ і солей у воді. Табличка складена за температури 20-25 градусів. Значить, розчинність – це здатність розчинятись у певному розчиннику. Ну, відповідно, неорганічні речовини зазвичай розчиняються у неорганічних речовинах, а органічні речовини дуже складно розчинити в неорганічній речовині. Тому для органічних речовин існують все ж таки органічні розчинники. І так, ми бачимо табличку, Де позначено синім це добре розчинені речовини, червоним ми бачимо нерозчинювані речовини і жовтим малорозчинні речовини. Як же користуватися цією табличкою? Ось, наприклад, візьмемо луг калій OH. По горизонталі розташовані катіони, які пишуться у формулі на початку і мають позитивний заряд. По вертикалі розташовані аніони, які у формулі займають друге місце і мають негативний заряд. Таким чином, ось візьмемо луг калій OH. Значить, калій OH розпадається на позитивно заряджений катіон калію і негативно заряджений йон, гідроксид йон. На перетині цих двох йонів ми бачимо літеру R. Це значить, що речовина добре розчинна. І так далі. Наприклад, візьмемо катіон гідрогену і аніон кислотного залишку, наприклад, СО4 двохвалентного, і ми побачимо теж на перетині літеру R, що означає, що ця речовина, сульфатна кислота, є добре розчинюваною речовиною. Так користуються цією табличкою, вона дуже допомагає. Так, і останнє питання, яке ми з вами маємо оглядово зараз роздивитися, це масова частка розчиненої речовини. Для кількісного визначення вмісту розчиненої речовини хіміки вводять поняття масової частки розчиненої речовини, яка позначається W і визначається за допомогою формули, значить, відношення маси речовини до маси розчину помножене на 100%. Для прикладу, така задача. Учень до солі масою 2 грама додав 198 грамів води і розмішав до повного розчинення солі. От, потрібно обчислити масову частку солі в отриманому розчині. Використовують нашу формулу. W солі дорівнює маса солі до маса розчину. Нагадаю, що розчин складається з маси розчиненої речовини і маси води. Ось, значить, за допомогою такої формули ми можемо визначити масу розчину. І підставляємо наші дані у робочу формулу і отримуємо 1% солі в отриманому розчині. Значить, це ті основні аспекти, які ми з вами мали роздивитися, і до вашої уваги, значить, корисні посилання, де ви можете подивитися іще деякі питання стосовно цієї теми. Дякую всім за увагу. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!